Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. І так, у нас, як зазвичай, три позиції, ви можете вибрати кожний свою. І так, вибирайте свою, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Ось, і подивимось, що нам доля, як би це сказати, кладе нам яку стежечку. І так, поїхали. Карта номер один. Хто вибрав першу карту? Ви знаєте, ви сьогодні чітко знаєте, куди ви йдете. Ви сьогодні чітко бачите, що ви хочете, і ви дійсно маєте якийсь план. Можливо, ви дуже рішуче сьогодні настроєні. А, можливо, ви хочете почути правду, самі сказати правду. Ви чітко бачите своє майбутнє, свої плани і йдете до своєї цілі. Ви зробили свій вибір. Тут ще може бути, що ситуація накалятися, наприклад, може бути така, знаєте, як це називається, до сварки може сьогодні дойти. Ось, такі трошечки потасовочки можуть бути, але це не страшно. І, знаєте, сприймайте все холодним серцем, холодним розумом, без емоцій, якось так. Карта номер два. Тут у нас старший аркан Єрофант, тобто жрець, і він нас попереджає. Кажіть правду. Йдіть за традиціями, не зраджуйте собі, не зраджуйте своїм принципам, своїм а, традиціям, як вас навчили. Це, звичайно, і може бути питання релігії, звичайно, це може бути, знаєте, якась сповідь, якась а, мудра людина, з якою ви будете сьогодні спілкуватися. А також це може бути постарша людина, наприклад, ваша сімейна, батько, хрещений батько, ось, або дійсно якісь церковні справи, піти до церкви, щось попросити і тому подібне. Якось так, ось так я це бачу сьогодні. Ось. І, звичайно, карта вам каже, щоб ви говорили правду і наполягали на ній. Правду і нічого крім правди. Карта номер три. А тут у нас, бачите, диявол. А ось е, завжди, коли ось так, знаєте, я розумію, що це е, третя Третій варіант, але у багатьох тут буде навіть пов'язаність з усіма трьома картами. Чіткість, правдивість, тому що потім вам прийдеться відповідати. Диявол може попутати, будьте обережні сьогодні. Можуть проявлятися у вас сьогодні, мої дорогенькі, ваші найтакі, знаєте, неприємні сторони ваших глибинних таких якихось бажань, понять, або навіть, як би це сказати, інстинкти якісь такі можуть проявлятися у вас. От вас попереджає батюшка, будьте обережні і відсікайте все. Наприклад, хто не міг сьогодні від, вибрати собі одну карту, ось, то всі три, хто подивився, тут дуже таке конкретне попередження. Будьте, ем, як сказати, пильні. Диявол карта, вона, знаєте, така, нас заманити може в ловушечку, в капкан. Ось, нам сказати, от я тобі даю ключик, ключик до чогось, дуже-дуже такого, такого. Ось, і ви вже в руках диявола. Тобто, колись прийдеться за ваш вчинок, за вашу якусь е, працю, роботу відповідати, тобто за ваші вчинки, за ваші, е, за ваш вибір. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!